Ну от зараз привітаємося з глядачами та й підемо дивитись кіно.
Привіт!
Отже, ми починаємо траєкторію кіно. Хочу вам розказати про фільм «Джон Уік чотири». Це історія про найманого вбивцю, якого грає Кіану Рівз. Четверта частина є продовженням попередніх трьох. Фільм є частиною франшизи про колишнього найманого вбивцю, на якого полюють його вороги. У фіналі Джона Уіка три головний герой знаходить притулок у Голубиного короля, який оголошує про готовність початку війни. Про початок зйомок Джона Уіка чотири було оголошено ще у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, після прем'єри третьої частини. Тоді ж була названа і дата прем'єри – двадцять перше травня дві тисячі двадцять першого року. Режисером є, як і в попередніх стрічках, Чад Стахельський, а головну роль грає Кіану Рівз. Всього у фільмі головний герой сказав тільки триста вісімдесят слів, а от двадцять сім відсотків реплік складалися із одного слова. А от що ж нам каже портал Rotten Tomatoes? Думки глядачів і критиків тут співпали на дев'яносто чотири відсотки. До речі, спін-офф фільму Джона Уік «Балерина» вийде у дві тисячі двадцять четвертому році, де головну роль зіграє Анна де Армас. Кіану Рівз повернеться до своєї ролі Джона Уіка. Скоро у кінозалах кінотеатра «Україна».
Сьогодні хочу розказати вам про нову кінострічку, яка вже вийшла на великі екрани. Це «Підземелля і дракони. Честь злодіїв». Останнім часом надзвичайно популярно стало екранізувати комп'ютерні ігри. І ось вже ожила нова комп'ютерна гра «Підземелля і дракони. Честь злодіїв». Фантастичний бойовик за одноіменною грою вже встигли оцінити глядачі, які пішли на прем'єру кінострічки. На Rotten Tomatoes кінокритики оцінили цю стрічку у дев'яносто один відсоток, а от глядачам він сподобався трішки більше – дев'яносто чотири відсотки зі ста. Глядачі відзначають чудово підібраний акторський склад, серед яких багато знаменитостей, тому фільм вийшов фантастичний, чудовий та захоплюючий. Подивитися екранізацію можна в кінотеатрі «Україна».
Сміливий та відважний, напружений та сповнений грецької трагедії. Таким світові кінокритики побачили картину «Памфір». Сюжет розгортається навколо люблячого батька, який після тривалої відсутності повертається додому. Але згодом чоловік каже, що буде від'їжджати знову. Тож дружина просить лишитися його, бо ж сину потрібно брати приклад з гідної людини. А хто це може бути, як не тато? Проте головному герою доводиться звернути з вірного шляху, щоб виправити помилки хлопця. Шлях цей тягнеться на вістрі ножа.
Фільм вражає щирістю та емоційністю героїв. Також творці додали української традиції святкування Меланки, що також дуже показово і дуже цікаво під час перегляду самого фільму. Рейтинг фільму на ай ем ді бі складає понад сім балів з десяти. Картину, яка має ще й прихований філософський і психологічний зміст, можна переглянути у кінотеатрі «Україна». Ласкаво просимо.
Отже, розкажемо вам про фільми, які вийшли у цифровому прокаті. «Ламборгіні. Людина-легенда». Історія становлення знаменитої автомобільної імперії Ферруччо Ламборгіні, який здивував увесь світ своїми неповторними спорткарами та кинув виклик впливовій компанії Енцо Феррарі. Стильний байопік із розкішними машинами та зірками кіно Френком Грілло, Гебріелом Бірном, Мірою Сорвіно. Сценарій ґрунтується на біографічній книзі сина Ламборгіні. Фільм простежує неординарний шлях уславленого італійця від виробництва тракторів до випуску легендарного суперкара Lamborghini Miura. Після Другої світової війни молодий Ферруччо повертається до сім'ї, яка займається сільським господарством, але життя простого фермера не для нього. Йому вдається створити інноваційні трактори та налагодити успішний бізнес. Однак із роками і цього стає мало. Після пам'ятної суперечки з Енцо Феррарі він вирішує зайнятися розробкою власних елітних автомобілів. Але, на жаль, на Rotten Tomatoes критики оцінили фільм всього у шість відсотків, а от глядачам він сподобався трішки більше – у тридцять два відсотки. І друга картина, про яку ми вам хочемо розказати, яка також є вже в цифровому прокаті, це Топ Ган Меверік. Через тридцять чотири роки після подій першого фільму легендарний пілот Піт Меверік Мітчелл працює як капітан і новий льотний інструктор в Академії пілотів Top Gun Fighter в Каліфорнії. Саме там він зараз вчить нове покоління молодих, талановитих та амбітних льотчиків-винищувачів, як чоловіків, так і жінок. Серед них також знаходиться лейтенант Бредлі Бредшоу, син Ніка Гуся Бредшоу, який колись був вірним напарником Мітчелла, але трагічно загинув у жахливій авіакатастрофі під час навчання пілотів. Тепер же Бредлі має намір стати крутішим льотчиком, ніж його батько, і рішуче готовий докласти максимум зусиль, щоб досягти великих успіхів у цій непростій та небезпечній професії. Тим часом Піту доведеться знову сісти за штурвал і показати свої найкращі якості. Зіткнувшись з невизначеним майбутнім і примарами свого минулого, головний герой попадає у безкомпромісну і жорстоку сутичку зі своїми глибокими страхами, кульмінацією якої стає місія, яка потребує максимальної хоробрості. Проте Меверік не з тих хлопців, хто звик так просто здаватися, тому він вирішує вкотре продемонструвати молодому поколінню, Як у результаті має діяти високопрофесійний пілот під час екстремальної ситуації. Критикам та глядачам фільм дуже сподобався у дев'яносто шість та дев'яносто дев'ять відсотків.
Сьогоднішня підбірка серіалів, які ми пропонуємо переглянути, це багатосерійні фільми, які вам, ймовірно, рекомендували подивитись, але ви досі їх не бачили, хоча дарма. І перший з них – це «Дивні дива». Сюжет починається у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в штаті Індіана, де таємничним чином зникає хлопчик, його мати, друзі, шериф місцевої поліції починають пошуки зниклого і розкривають існування паралельного світу, що загрожує їхньому містечку. Серіал отримав високі оцінки телекритики, які відзначили акторську гру і відсилання до жанрових фільмів вісімдесятих років. Це напрочуд атмосферний серіал із закрученим сюжетом, добре підібраним музичним супроводом. Наразі можна подивитися всі чотири сезони в українській озвучці. А ті, хто вже встигли переглянути, чекають на п'ятий сезон. Середній бал за чотири сезони на Rotten Tomatoes від кінокритиків – це дев'яносто два відсотки, відгук від глядачів відрізняється несуттєво – дев'яносто відсотків. Крім того, розповім про легкий комедійно-драматичний серіал «Тед Лассо», створений на основі одноіменного персонажу. Перший сезон серіалу розпочався чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року. І завдяки успіху у глядачів уже через п'ять днів після прем'єри серіал був продовжений на другий сезон. Цього року вийшов вже третій сезон, правда, лише перші серії. У центрі сюжету тренер провінційної команди коледжу з американського футболу, якого запрошують на посаду менеджера англійської команди прем'єр-ліги Річмонд, незважаючи на відсутність будь-якого досвіду. Його ненавидять футболісти, вболівальники, намагаються підставити і власниця клубу. Але з кожним днем Тед Лассо завойовує прихильність оточуючих своєю щирістю, відмінним гумором та оптимізмом. За оцінкою критиків на Rotten Tomatoes, їхня оцінка не опускалась нижче дев'яноста відсотків протягом трьох сезонів. Перший – дев'яносто два, другий – дев'яносто вісім і третій – дев'яносто два. А от глядачі дещо знизили свої відгуки. Перший – дев'яносто п'ять, другий – вісімдесят чотири і третій – сімдесят три відсотки.
А у Побєди був диван. Довгоочікувана українська комедія, знята за твором Андрія Кузьменка «Я, Побєда і Берлін», досі тримає кіноманів та фанів гурту «Скрябін» у напрузі. Коли ж прем'єра? Адже робота над картиною та її показ був запланований на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Повномасштабне вторгнення Росії, ясна річ, відсунуло цю подію. На як довго, на жаль, невідомо. Що ж до самої історії, в ній сам Кузьма разом із товаришем Бардом вирушає до Берліна на фестиваль. Це так головний герой пояснює мету перетину кордону з Польщею. Але щоб дістатися незвіданих досі європейських місцин, герой купує в одного художника «Побєду» за позичені двісті баксів. І ржаву, ледь на ходу, але абсолютно ексклюзивну модель. Іноді здається, що вона і є головною героїнею, навіть коханкою хлопця. Йому доведеться поморочитися з нею, долаючи шлях від Новоєврейська до Європи.
У сюжет додали кілька непрописаних у книзі історій, а от назву фільму вирішили не змінювати. Вона така ж, як і в повісті Кузьми. До речі, якщо не читали, надолужте це. Ви точно розберете її на цитати. Є ще аудіозапис начитки самим автором цього твору. У будь-якому разі, книжкове прев'ю зможе налаштувати вас на позитив, а чекати прем'єри будете з неабияким азартом. І вже якщо згадали про комедію, ось вам «Коза Ностра, мама їде». Українська комедійна стрічка стартувала в сінемахолах першого грудня дві тисячі двадцять другого року і вже доступна у цифровому прокаті. Головна героїня Влада Коза вирушає до Сицилії на гостини до рідні побачити новонародженого онука. Але молода мама прозоро натякнула, мовляв, сама зможе. Розбита Влада потрапляє до нечесних на руку людей. І почалося. Жінка не лише взялася допомогти їм по господарству, звичайно ж не безкоштовно, бо яка ж українська жінка на таке погодиться. Влада до всього вирішила перевиховати місцевих мафіозі. До створення картини долучилась команда з Італії. Картинка вийшла соковитою, з екшеном та ліричними відступами. Рекомендуємо до перегляду, але зауважте, обмеження за віком шістнадцять плюс. Рейтинг на ай ем ді бі на цю картину трішки вищий середнього – шість і шість із десяти балів.
Це була траєкторія кіно, і ми вже готуємо новий випуск, у якому ви знайдете для себе кращі з кращих картин. Дякуємо за співпрацю кінотеатру «Україна». Побачимось у наступній серії.